Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні вивчаємо, так як я обіцяв, сполучник е, але, aber, е, або, oder і und, і, власне. Also gehen wir. Äh, Lesson Nummer siebenunddreißig. Ich muss heute zur Arbeit gehen, aber nach dem Frühstück. І оце aber вказує зараз, що ця подія nach dem Frühstück ще не відбулася. Дивіться. Ich muss heute zur Arbeit gehen nach dem Frühstück. Тобто я мушу сьогодні після сніданку йти до роботи. Ну, речення самі по собі, воно сурядне речення, воно ніби не забирає. Е, ну, так пояснюють багато викладачів, що воно не забирає значення. Це така мулька, розумієте? Дивіться, як не забирає. Е, зараз побачите друге речення. Heute gehen wir zusammen ins Café, aber nach dem Arbeit. І дивіться, сьогодні ми йдемо разом в кафе, але після роботи. А тепер дивіться, го- Heute gehen wir zusammen ins Café nach dem Arbeit. Тобто ми вже йдемо сьогодні, йдемо в кафе після роботи, ми вже пішли. Розумієте, а тут ще вказує, що цієї дії ще не було. Ну, я не зря вам пояснив, що е, як питається, wie viele Stunden wir werden arbeiten, aber Sie sollen meine Arbeit bezahlen. Тобто ви вже наперед говорите, що ви маєте, я буду працювати, як ви будете платити, ні? Отут якраз оце aber, воно має дуже сильне значення в німецькій мові. І ніхто з викладачів того не, ніде не замітив. З тих, що я бачу. Далі. Möchten Sie in einem Unternehmen oder im Ausland arbeiten? Е, ви хочете на фірмі чи на виїзд працювати? Далі, е, тепер дивіться про це oder. Найкраще е, вивчати у, у пословицях. Е, німці люблять пословиці капітально. Oder alles, oder gar nichts. Ви вже від мене її чули, я казав вам, що окремо поясню. Отже, тут ми маємо або-або. Німці це люблять. Oder alles, oder nichts. Вони можуть сказати oder-oder. Ну, коли вже е, розізляться, так? Ich und du zusammen heute. Я і ти. Це сполучник і, я вже вам додав. Е, він так само для, для сурядних речень.